Український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.
Я дівчина, я жінка, я майбутня мати. До вас звертаюсь, воїни, солдати. Вам важко, знаю, але я благаю. Ви повертайтеся живими, ми на вас так чекаємо.
А я вірю, ти будеш жити. Вірю, повернешся скоро. Нам ще стільки треба зробити, нам би сил пережити цей морок. Нам ще стільки зустрічати світанків, в нас ще стільки непрожитих днів. Ти ще ж маєш доньку вінчати, я тобі обіцяла синів, нам ще вдвох сивиною укритими, внуків бавити, гості чекати. Ми життя відкладали на потім. Якби ж тоді знали, якби ж тоді знати, відчуваєш, так серце зжалось, я тепер не живу, не сміюся. Мені тільки молитись зосталось, щохвилини за тебе молюся. Як же скучила я за тобою, за тихим теплом очей. Моє серце неміє от болю, я не спала жодну з ночей. Я благаю, живим зостанься, я благаю, почуй мене. Я чекатиму, повертайся. Ти мій світ, ти життя моє.
Ти повертаєшся, татусю, з війни, живим повертаєшся додому. Пам'ятаєш, казав ти мені, що не покинеш мене аніколи. Тато, татусю, ріднесенький мій, тебе я чекаю і вдень, і вночі. Ти обіцяв мені казку із мрій, отож повертаюсь додому живий.
А знаєте, війна колись скінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя. Ми переможемо, я вірю, обіцяю, ми не одні, ми маємо боротись за Україну, наше спільне щастя й мир. І хоч усе це дуже важко, погодьтесь. Повірте, стихне війни вир.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони.
Давно чекають матері жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як важко на війні, як скучили за рідною сім'єю.
Який підступний ворог уночі, як голову кладе ти за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині.
І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Солдати, воїни, тримайтеся, ми з вами і серцем, і душею біля вас.
Віримо, любимо, чекаємо.